Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про унікальний гунгарикум, про кочію, про екіпаж. Власне, село Коч дало назву кареті, швидкому, легкому, комфортабельному та безпечному транспортному засобу, репутація якого швидко поширилася по Європі і по всьому світу. Саме кочі або кочівський візок реформували перевезення пасажирів, чому в значній мірі сприяло вигідне географічне розташування село Коч, а також хороші характеристики транспортного засобу. Той факт, що слово «kocsi» все ще можна знайти в багатьох європейських мовах з таким же значенням. Наприклад, в англійській мові є coach або тренер. Це яскравий доказ його угорського походження і популярності протягом століть. До речі, з угорської мови слово проникло до багатьох мов Європи, і від нього походить німецьке Kutsche, звідти утворено слово «кучер». Революційні інновації, використані на ньому, заслужено зробили його відомим і підвищили національну та транснаціональну репутацію угорських майстрів. Ці лінії транспортного засобу, який став популярним за часів короля Матяша, повторюють дизайн старовинного угорського фургона. Карету було спроєктовано як швидку з трьома конями, які були захоплені і мало сприяли її швидкості. Навіть у той час безпека та комфорт мали першочергове значення, що досягалося в основному завдяки вигнутим бокам, колесам більшого за середній діаметр і високим подвійним сидінням, а також спеціальним кованим пружинам. В 2014 році кочі оголосили хунгарикумом. І трошки угорської мови. Віз, szekér, екіпаж, kocsi, бричка, bricsko, карета, hinto, теліжка, toligo. До зустрічі!